Стратегія розвитку Київської області для реальних потреб населення. Народні депутати, члени міжфракційного депутатського об'єднання "Київщина" провели перше засідання. Поспілкувалися з місцевою владою і вже готують ряд важливих законопроєктів. Від чого потерпає столичний регіон і за що вже зовсім скоро голосуватиме парламент, дивіться далі в сюжеті.
Спільні інтереси громад Києва і Київської області обговорили під час виїзного засідання народні депутати з міжфракційного депутатського об'єднання "Київщина". В ході засідання парламентарі зазначили, що проблем в Київській області більш ніж достатньо. Так, в столичному регіоні за останні декілька років чисельність населення зросла в рази, а це в свою чергу призвело до тотального дефіциту шкіл, садочків та медичних закладів.
Законопроект, який ми зараз хочемо готувати, це пов'язаний з спільними інтересами територіальної громади Києва і Київської області. І найбільше проблем на території Вишгородського району, то коли ми це вже тут, зустрівшись безпосередньо з керівництвом району, зустрівшись безпосередньо з громадою, з людьми, які несуть в собі ці суспільні виклики, набагато простіше народним депутатам це вирішувати. Бо іноді вся робота, яка ведеться в комітетах, в кулуарах Верховної Ради, а потім люди кажуть, вони відірвані від землі, відірвані від людей, відірвані від проблем, що вони говорять, вони нічого не розуміють.
Нам надо столичная область был один из самых лучших. И все проблемы, которые вокруг сегодня находятся Киевской области, это вопросы вирішувати. Отношения между столицей и областью, экологические ситуации в городе, децентрализация.
Передмістя столиці активно забудовується, але проблеми з транспортом для мешканців Київщини не вирішені. Більше 300 тисяч осіб щодня прямують на роботу до Києва. Майже 50% з них користуються пільгами. Водночас нелегальні перевізники теж важливий виклик для влади. А ще розкрадання надр, екологія, збереження довкілля та переробка відходів. На ці проблеми народні депутати спільно з місцевою владою вже готують дієву відповідь у вигляді конкретних законодавчих ініціатив.
Робота міжфракційного об'єднання "Київщина" дасть можливість сформулювати відповідну законодавчу ініціативу, яка втілиться в прийнятті закону про столичну агломерацію. Саме за рахунок цього закону, я впевнений, держава матиме можливість за цільовою програмою фінансувати програми вирівнювання. Тому що за останні 2 роки в Київській області навколо столиці було споруджено майже 4 мільйони квадратних метрів житла і практично не споруджено ні лікарень, ні дитячих садків, ні шкіл.
Маємо надавати приклад іншим депутатам, іншим областям, що починаєш з свого села, починаєш з свого району, з області і до рівня держави. От тут ми більше зробимо, напевно, більше візьмемо того позитиву, який потрібно робити в Верховній Раді.